Patriot. Helikon. Рукав з двома карманами лівий, з одним карманом правий. Ліпучка на манжеті, шеврон, нагрудні кармани. Так само з маленьким карманчиком, з кріпленням для навушників і з кріпленням для карабіна. Що ще ми можемо сказати про цю модель? Звісно, стягується на попі. Є кармани для пончо, карман. Під ручками розстібається, щоб не було спекотно у плитоносці. Ну і капюшон з козирьком на резиночці стягується, якщо треба затягнути, і вітерець не буде задувати вам нікуди. Зсередини просто фліс, м'яка, тепла, дуже ніжна до тіла. До речі, фліс Helikon дуже приємний. Його хочеться ласяти.